Урок «Я досліджую світ». Запам'ятайте, любі діти, здоров'я бережіть, доки малі, і мудрими йдіть по цій землі. Хай кожен з вас запам'ятає, без здоров'я щастя не буває. Так, і сьогодні ми з вами поміркуємо, поговоримо про здоров'я. Подумайте, чи завжди у вас було однакове здоров'я? Звісно, що ні. На минулому уроці ми з вами говорили про те, як людина трошки розвивалася, да, як ви змінювалися. Спочатку були немовлятами, потім у нас з'являвся ранній вік, так, це в нас далі молодший шкільний вік, так, дошкільнята, а потім вже молодший шкільний вік. І в кожному оцьому віці у вас було, звісно, що різне здоров'я. От я впевнена, нема таких дітей, що за своє життя жодного разу у нас в класі не хворів. Хоч легенька простуда та й була. Правда ж? Запам'ятайте, найціннішим для кожної людини є її здоров'я. Його купити неможливо, тому його треба всіляко берегти та зміцнювати. До речі, цікаво знати, що ви і так вже знаєте, що на наше здоров'я впливає багато чинників, так? І ось за даними досліджень Всесвітньої організації здоров'я, наше здоров'я залежить. Якщо брати за все за 100%, то від спадковості 20%, тобто від тих генів, які вам передали ваші батьки, від рівня медичної допомоги, де ви там живете, так, от в тому місці, де ви живете, від рівня медичної допомоги, яка є, так, це у нас 10%. Від екологічних умов навколишнього середовища 20% і від способу життя аж на 50%, дітки. Дивіться, тобто навколишнє середовище безумовно впливає на здоров'я людини. Це у нас і повітря, його якість, так, неможливо ж весь час дихати димом, і ґрунт, і сонячне проміння, так, і будь-яке навколишнє середовище, яке вас оточує, воно впливає на ваше здоров'я. Але дивіться, найбільше від способу життя, тобто від того, як людина живе далі. Відповідно, що кожному дається своє здоров'я, але вже далі людина його зберігає чи ні. До речі, дивіться, вам робили щеплення? На вашу думку, навіщо? Звісно, щоб зміцнювати ваше здоров'я. На стан здоров'я людини впливає найбільше її спосіб життя. Давайте ще про це повторимо. То ми можемо сказати, що ваше здоров'я залежить від вас.
Що являє собою здоровий спосіб життя? Так? Як він саме впливає на організм людини? Погляньте. Для того, щоб бути здоровим, потрібно вести здоровий спосіб життя. Від того, як ви будете його вести, буде залежати ваше здоров'я. Тобто це наш руховий режим, ваші прогулянки на свіжому повітрі, все це дуже корисно. Сон повинен бути обов'язково корисним, довгим. Якщо ви будете спати по декілька годин, там, по 2-3 години вночі, звісно, що ви будете вялі, будете такі сонні, нічого не хотітимуть. Це впливає на ваше здоров'я, на ваш загальний стан. Також позитивні емоції, особиста гігієна, обов'язково її треба зберігати, правильне харчування, так, не можна з'їсти пачку чіпсів і пити колу кожного дня, це все впливає на ваш організм. Для гарного розвитку організму, для здоров'я потрібно збалансоване харчування, повинні бути і овочі, і фрукти, і м'ясо, і молоко, і також ваші корисні звички. Наприклад, робити зарядку кожного ранку. Тобто, дітки, ми з вами можемо зробити висновок, що людина сама відповідає за своє здоров'я. Відповідно, залежить все від її способу життя, від її звичок. Безумовно, від її звичок, так, є у нас шкідливі звички, ви знаєте, самі такі шкідливі в нас куріння, алкоголь і таке інше. Звісно, що якщо людина зловживає цим, то у неї не буде гарного здоров'я. Поміркуйте, а чи чисту воду ви п'єте? Чи, може, незабрудненим повітрям ви дихаєте? Ваше здоров'я в багатьох випадках також залежить від спадковості. Згадайте нас про цікавинку 20%. Кожен з нас іще до народження отримує від батьків певні спадкові ознаки. Тобто там статуру, колір очей, волосся тощо. І у кожної людини своя спадковість, відповідно, так само і зі здоров'ям. Дитина може успадкувати від своїх батьків вади здоров'я, наприклад, якісь хвороби, такі як гемофілія, порушення зору або навіть цукровий діабет. Це все може бути спадковими рисами, це все впливає на здоров'я. І дивіться, велике значення має для здоров'я також медичне обслуговування. Отож, зважаючи на всі ці чинники, ставтесь до свого здоров'я відповідально, навчіться його берегти та зміцнювати. Спробуйте пояснити вислів «ми їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти».
Правильно, дітки. Так, дивіться, їжа нам потрібна для життя, для того, щоб підтримувати наш організм. А не ми живемо просто так, щоб їсти. Так, що це означає? Поміркуйте, що таке здорове харчування? Взагалі, продукти харчування діляться на корисні для здоров'я та шкідливі для здоров'я. У книзі вам, до речі, чітко це показано, можна роздивитися. Спробуємо назвати ті продукти, які корисні для здоров'я. Назвіть їх у голос. Спробуйте доповнити своїм переліком, які ще продукти ви вважаєте корисними для здоров'я. Тобто в цих продуктах є всі вітаміни, все потрібне для того, щоб ваш організм гарно розвивався. Але також є продукти і шкідливі для здоров'я. Звісно, що ті продукти, які шкідливі для здоров'я, іноді бувають набагато смачніші, ніж корисні. І нічого страшного в тому, що люди їх інколи їдять, немає, але погано те, що це може стати поганою звичкою, та? Зловживання цих продуктів, воно псує здоров'я. Не можна кожного дня їсти там по торту, випивати по 2 літри лимонаду, та заїдати це все сухариками і почувати себе добре. З деяким часом, після того, як ви дуже багато будете вживати цих продуктів, ви відчуєте, що ваше здоров'я трошки погіршилось, та стало там чи важко дихати, чи таке інше, дивлячись, які чинники викличуть ці хвороби. Поміркуйте, а від яких продуктів можна забрати зайву вагу та набрати зайву вагу? Які з цих продуктів не можна вживати сирими? Дивіться, моркву і виноград ми можемо з'їсти одразу, а от рибу і м'ясо краще приготувати. Чому? Тож, давайте підсумуємо, щоб виростити сильними, здоровими та розумними, слід запам'ятати прості правила. Щодня вживайте молочні продукти, овочі, фрукти та ягоди. Вечеряйте за 1,5-2 години до сну. Їжте зосереджено, добре пережовуйте їжу. Ніколи не забивайте гарячу їжу холодним соком або молоком. Якщо дотримуватись цих простих правил, то Буде у вас гарне здоров'я. Оберіть ті предмети, які корисні для вас. Домашнє завдання таке. Сторінку 92-93 читати та переказувати. Дякую вам за урок.